Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. Сьогодні поговоримо про дві дуже гарячих роздачі, в які ми можемо вскочити в останній вагон. Вони абсолютно безкоштовні, все, що від вас потрібно, це виділити трішки часу і виконати доволі прості дії, щоб мати можливість отримати винагороди від цих проєктів. Тому не втрачаємо часу і переходимо до самих проєктів. Перший проєкт у нас називається beoble. Я не буду детально розповідати, що це за проєкт, як він працює. Я думаю, кожен зараз зрозуміє, що це за проєкт. Це веб три месенджер по типу Телеграма або WhatsApp, де ми можемо спілкуватися з іншими користувачами, створювати свої групи та чати, і все це в блокчейні та за допомогою нашого гаманця. І як я говорив, що це гарячі роздачі, тому що вже двадцять восьмого числа буде лістинг цього токена. Всіх бірж я не знаю, але дві я вам можу точно назвати. Це Bybit, тому що тут ще й буде проходити лаунчпад цього токена, де ми зможемо, розмістивши наші ем ен те або ю ес ді ти, отримати частину цих токенів. Також на Gate буде лотерея цих токенів, або як тут воно називається, стартап. Як бачимо, через два дні вже буде розіграш, тому часу не так багато. Але в цих роздачах можливо й багато дуже користувачів, але тут доволі рівні умови для всіх, тому що тут є певна кількість рефералів, яких ми можемо запросити, тому навіть медійні персони не зможуть сюди дуже багато запросити, і це урівнює шанси для отримання роздачі для кожного користувача. Тому я б радив проявити активність ці декілька днів і спробувати забрати хоч якусь винагороду від цього проекту. Ну і що тут потрібно для того, щоб почати працювати? Ми просто підключаємося за допомогою нашого гаманця MetaMask. Далі вам потрібно буде ввести код запрошення. Один користувач може запросити лише десять партнерів, тому це набагато урівнює всіх користувачів. Код я залишу в описі під відео, також переходьте в Telegram, там я робив пост про цей проект, можете ознайомитись і почати працювати. Ну і далі підключаємо наш гаманець. Мені зараз не потрібно буде вводити, звичайно, код, так як я вже зареєстрований. Проходимо капчу. Вам потрібно тут буде спочатку ввести саме той код. Також можете залишати в описі під відео свої коди або в Телеграмі, так як просто YouTube зараз дуже багато видаляє коментарів, тому краще залишайте також і в Телеграмі, щоб інші могли використати ваш код. Ну і далі підписуємо. Ви також все це проходите. Чекаємо, поки в нас йде завантаження, потім ще раз підписуємо. Тут можемо нажати блокувати. Ну і перше, що ви робите після того, як зареєструвалися, переходите сюди на шестерню. Тут налаштовуєте свій аккаунт, я думаю, кожен з цим розбереться, встановлюєте аватарку. Можна цього, звичайно, не робити, ну але краще для того, щоб бачити, що ваш аккаунт більш живий, все це зробити. Далі тут ми відразу можемо бачити наш invite код, тобто код запрошення, копіюєте його і ділитеся з друзями. Всього ви можете запросити десять користувачів. І далі, що нам потрібно для того, щоб фармити поінти, ми натискаємо ось сюди і тут бачимо завдання. Перше, що ви можете зробити, це відразу отримати триста поінтів, поінтів за те, що підпишетесь на їхній телеграм і там підключите свій адрес гаманця. Ви натискаєте підписатись, далі вас перекидає на ось цей бот. Ви натискаєте старт, далі підписатися, підписуйтесь, далі вам потрібно буде ввести адрес вашого гаманця і потім вам повинен прийти O T P пароль. Ви просто натискаєте ось сюди beoble, відкриваєте це посилання і у вас відразу відкриється ось цей чат. І тут вам прийде O T P пароль, ви його копіюєте і відправляєте в боті. І все, ви отримаєте за це триста своїх перших поінтів. Далі знову повертаємося на завдання. За щоденний вхід, як бачимо, ми отримаємо десять поінтів. Далі за те, що ми будемо писати тридцять повідомлень, неважливо яких. Далі за те, що ми підписуватимемось на один аккаунт, ми також будемо отримати десять поінтів. Далі за п'ятнадцять реакцій під різними повідомленнями ми також отримаємо десять поінтів. За одну суперреакцію десять поінтів. За Daily G M також десять поінтів. Далі тут щотижневі завдання. Тут за те, що ми будемо три дні підряд заходити та проявляти активність, отримуємо п'ятдесят поінтів. Та що час є у вас ще максимально отримати ці п'ятдесят поінтів. Це тут найбільша винагорода. Далі за те, що ми за тиждень напишемо сто повідомлень, ми отримаємо десять поінтів. Я також думаю, що можна піднажати, виконати і це завдання. Далі за п'ятдесят реакцій десять і за суперреакції також десять поінтів. Ну і як ми можемо писати ці повідомлення? Можете навіть почати ось звідси, пишемо G M, відправили, і через деякий час ми зможемо забрати нашу винагороду. Далі ми повертаємося сюди, натискаємо ось, наприклад, на чати, обираємо будь-який чат, ось, наприклад, English, і так само пишемо G M і відправляємо. І це я вже написав два повідомлення сьогодні. Далі тут робимо реакції, неважливо яка. Далі для того, щоб підписатись на користувача, ми можемо просто натиснути на нього і натиснути Follow. Все, ми також підписались на цього користувача. Щодо щоденного G M, краще переходити там в різні гілки, наприклад, Boost, там Generation, і тут відправляти також G M, тому що це завдання не завжди просто зараховується, якщо ви пишете в різних інших чатах або групах. Ось таким чином просто виконуєте ці завдання. На вкладці профіль ми можемо бачити наш рівень, скільки в нас зараз поінтів, ну або переходимо сюди. Ну і ось таким простим чином ми виконуємо ці завдання. Часу залишилось не так багато, тому проявіть максимально активності. Я думаю, роздача токенів буде перед лістингом. Ну а там далі просто слідкуємо за проектом. Також щодо новин по роздачі я напишу пост в Телеграмі, тому не забуваємо, переходимо, підписуємося і слідкуємо за подальшими новинами.
Ну давайте перейдемо до наступного проекту. І другий проект у нас називається nibiru chain. Це блокчейн першого рівня, який забезпечуватиме роботу центрів смарт-контрактів з DeFi, R W A та багато інших. Прийняти участь ми теж можемо тут абсолютно безкоштовно, просто виконуючи прості дії. Завершується роздача вже двадцять восьмого лютого, тому не потрібно відкладати. Переходимо і починаємо виконувати, щоб мати можливість отримати винагороди від цього проекту. В ньому також є одна фішка, яка урівнює всіх користувачів. Тут є певна кількість завдань, які ми можемо виконати. Звичайно, за час airdropу, можливо, хтось виконає трішки більше завдань, тому що я не можу знати за весь період, чи з'являлись якісь додаткові завдання, так як я сам нещодавно залетів, але зараз я виконував завдання з двох аккаунтів, вони були ідентичні і, можна сказати, я заробив на них однакову кількість поінтів. Тому це також є плюс цієї роздачі. Але також тут є один нюанс щодо роздачі. Для того, щоб мати можливість прийняти в ній участь, у вас повинно бути як мінімум п'ятдесят підписників у Твіттері. Тому в кого немає такої кількості підписників, я нещодавно робив пост щодо Твіттера. Тут ви можете перейти на нього, підпишитесь на мене, я підпишусь у відповідь на вас. Також тут залишайте в коментарях посилання на ваші сторінки, і інші користувачі зможуть на вас підписатись. І ви також підписуйтесь на інших, і таким чином ви наб'єте собі підписників, і плюс це жива аудиторія. Тому кому потрібно, переходимо і підписуємося друг на друга. І далі давайте вже перейдемо до самої роздачі, що нам потрібно зробити. Для початку нам потрібен гаманець Keplr або Leap Wallet. Всі посилання будуть під відео, так що перейдете та встановити собі будь-який гаманець, а можливо у вас він вже є. Далі повертаємося на сайт, підключаємо гаманець, я буду використовувати Keplr, натискаємо його. Далі у вас тут з'явиться, що вам потрібно авторизувати свій Twitter, авторизовувати його, також підписуйтесь на їхні канали. І наступний крок, який ми робимо, це натискаємо Link Wallet, тут Confirm, далі спускаємося вниз і тут бачимо перше це всі завдання. Зараз в мене вже виконані всі завдання, деякі завдання знаходяться на перевірки, тут не відразу за них нараховуються поінти. Оновлюються вони кожні дві години, але скажу відразу, що всі завдання відразу вам не зарахують. Я на цьому аккаунті працюю більше двох днів, і як бачимо, ще скільки завдань в мене не перевірених, хоча сьогодні лише я допрацював два завдання, але з часом вони зараховуються, так що краще, якщо ви вже будете виконувати, виконуйте відразу максимальну кількість завдань, але пам'ятайте також, що не потрібно нагружати свій Twitter для того, щоб вас не забанили.
тому що завдання тут пов'язані з Твіттером, лайк, підписка, ретвіт, все дуже просто та швидко виконується, тому я думаю, не виникне ні в кого складності. Також, як бачите, мені вдалося вже заробити п'ятдесят тисяч понтів, на іншому аккаунті в мене там близько сімдесят тисяч, чомусь не знаю. Можливо, десь якесь завдання я виконав або його вже зарахували, а тут поки що ще ні. Тому не переживайте, обов'язково вам все нарахують, вони їх нарахують, нехай трішки із затримкою, ну але все одно ви їх отримаєте. Хочу розповісти ще, чому саме я вирішив показати вам ці два проекти. Перше, що вже один проект точно лістить, в нього буде свій токен, також підтверджений airdrop, ми збираємо поінти. Коли, звичайно, вони роздадуть цей airdrop перед самим лістингом чи після цього, я вам сказати не можу, так як я не знайшов до цього ніякої інформації, але вже залишилося не так багато часу, я думаю, можна послідкувати декілька днів за проектом. Щодо Nibiru, тут також вже залишилось не так багато часу, всі зараз говорять про цей проект, тому чому не спробувати забрати винагороди від цього проекту, тим паче ці проекти не вимагають від нас ніяких вкладень, лише час на виконання цих завдань. І також немало важливу роль зіграло в тому, що я вирішив показати ці проекти, це їхні інвестиції. Давайте перейдемо на CryptoRank. Звичайно, перше, що ви побачите тут, що взагалі тут всього триста вісімдесят п'ять тисяч у Beoble інвестиції, але якщо ми більш детально ознайомимось з ними, перше, що вони зібрали, це було два мільйони доларів, також є скриті чомусь інвестиції ще досі, також був presale на півтора мільйона, далі seed раунд на шість і дванадцять мільйонів, далі seed раунд вже дев'ятнадцятого лютого на п'ять мільйонів, ай ді о на вісімдесят п'ять тисяч, далі я вже згадував про Gate Startup, тут вони також зібрали сто тисяч доларів, і також двадцятого лютого в них ще було проведено ай ді о по ціні три цента, де вони зібрали двісті тисяч доларів, тому інвестиції тут дуже непогані, тим паче, як бачимо, вже занесли під самий лістінг сюди доволі непогані кошти, тому роздача може бути доволі непоганою. Щодо того, скільки я очікую ціну токена, це близько двадцяти-тридцяти центів. Але пам'ятаємо, що все це безкоштовно. Якщо нам пощастить і ми зможемо отримати роздачу, я думаю, це буде від ста до двохсот доларів. Ну але це криптовалюта і тут може бути все, що завгодно. Тому чекаємо роздачу і слідкуємо за проектом. Тепер що до Nibiru Chain. Офіційно навіть десь в них в Твіттері було вказано, що в них шістнадцять мільйонів з половиною інвестицій, хоча також на крипторанги не зрозуміло, чомусь показує шість. Щось останнім часом більшість проєктів не оновлюють вони дані, лише додають інвестиції. І тут також ми можемо бачити, що в них було ай сі о по п'ять центів першого лютого, де вони зібрали шість мільйонів. І також останній раунд фінансування був дванадцять мільйонів, тобто вже ми маємо з вами як мінімум вісімнадцять мільйонів доларів. Також, якщо ми перейдемо в вкладку Fundraising, тут ми можемо бачити, що тут є ще і скриті інвестиції, які також були тридцять першого січня. Тому, самі розумієте, інвестиції набагато більші. Тут, як бачите, навіть ми можемо бачити, що всього зібрано двадцять шість і п'ять мільйонів, а сам проект оцінюється в сто мільйонів доларів. Тому ви самі розумієте, які кошти вони можуть роздати. Щодо ціни цього токена, мої думки такі, що він буде стояти долар, а може навіть і більше, але це лише моя така думка, тому чекаємо закінчення роздачі і сподіваюсь, ми зможемо всі отримати винагороди від цього проекту. Також забув розповісти про їхній твіттер, в них багато підписників. Також є пост щодо роздачі, бачимо, що тривалість кампанії з сьомого лютого по двадцять восьме, тому залишилось не так багато часу, не втрачаємо, переходимо і виконуємо завдання. В них золота галочка і чотириста шістдесят п'ять з половиною тисяч підписників. Підписані сюди дуже багато відомих компаній, інфлюенсерів, багато хто слідкує за цим проектом, тому на ньому ми зможемо непогано заробити. Так що переходимо, не втрачаємо часу і виконуємо завдання. Ну, я не буду більше вас затримувати. Бережіть себе. До побачення.